Фракції «Регіони», а також групи «Черкащани». І вони хочуть, крім моєї інформації, моєї доповіді, почути доповідь кожного члена виконкому, звіт про роботу за період з травня місяця по грудень цього року, в тому числі усіх тих членів виконкому, які і на громадських засадах. Я інформую вас, що на даний момент Бондаренко Анатолій Васильович, член виконкому, він подав заяву на те, щоб його вивести з складу виконкому. Кашко Олег Миколайович сьогодні в відрядженні в Кіровограді, там підсумкова йде в них нарада. Сергій Борисович Райков за кордоном. Ромашов Володимир Анатолійович сьогодні на двох нарадах в підсумковому міністерстві. І Герасименко Валерій Якович у відпустці. Які є пропозиції з цього питання? Володимир Володимирович, будете?
Віктор Федорович, я так розумію, що я тут радився з колегами, що ми вас чуємо щодня, але ми хочемо чути окремо, ні, ну це добре, погано, але ми спілкуємося щодня. Ми хочемо чути кожного члена виконавчого комітету на громадських засадах чи заступника, хочемо чути його звіт. Якщо ви кажете, що зараз їх немає, то ми пропонуємо, щоб сесія зараз доручає вам в двотижневий термін провести зустрічі з керівниками груп і фракцій, підготувати пропозиції, винести на розгляд сесії проект рішення про структуру, чисельність, про звіт, про все підряд уже. Тоді через...
І попередити членів виконкому,
що вони обов'язково всі були там, і мертві, і живі, і ненароджені, щоб всі вистроїлися. Звіт, безперечно.
Приймається?
Доповнення є ще.
Приймається, секундочку. Я прошу зразу проголосувати, що питання про звіт виконавчого комітету з урахуванням пропозиції Володимира Володимировича. До цього, будь ласка.
Я пропоную ще просто до членів виконкому підготувати плани на майбутнє, і щоб ми розуміли, от кожен член виконкому стратегію, що вони мають робити, що як вони бачать свою роботу в виконкомі, і як вони бачать майбутнє Черкас, ну, принаймні на наступний рік. І це стосується не тільки заступників, це стосується і членів виконкому, які працюють на громадських засадах. Тому що я переконаний, як більшість моїх колег переконані в тому, що на громадських засадах мають теж опікуватися певними напрямками роботи, певними галузями і бачити розвиток міста також. Це не просто якісь люди, які мають руки піднімати при голосуванні.
Дякую, Валерій Володимирович, якщо я зрозумів, ви пропонуєте, крім звіту членів виконкому, вони повинні дати своє бачення, стратегію 14 рік.
Хто за те, щоб
Да, і бажано письмово за попередньо, щоб ми могли познайомитися, задавати питання.
письмово
Да.
Дай.
Щоб ми розглянули на сесії, ми вже були не сліпі котята, задавали питання.
і те, і те? Кожен окремо, кожен окремо.
Так.
Запишіть, будь ласка, протокол. Це доручення, значить, повідомити членів виконкому про їх звіт і про роботу за період з травня 13 до грудня, 31 грудня 2013 року, а також бачення і по, скажімо, якщо це заступники по напрямкам, а якщо це на громадських засадах, які питання вони хотіли б і підключаться до вирішення питань на виконкомі 2014 року. До цього питання, будь ласка, будь ласка.
Виктор Федорович, я думаю, что это виконком же Черкаської міської ради, то их присутствие на сессиях, я думаю, что было бы уместно постоянно. Это люди, которые работают на виконком. Мы тоже громадой обраны для того, чтобы работали. Их присутствие у нас получается, виконком отдельно работает, сессия отдельно работает. У нас тут важные вопросы поднимаются, они должны высказывать свою мысль по этим вопросам. И мы к ним или прислушиваться, поддерживать, или наоборот. И точно так же они должны прислушиваться к нашему мнению тогда, когда принимают свое решение на виконкоме. Так что я попрошу в этом же доручении.
Ми говоримо за членів виконкому, так? Незалежно, чи він...
Ну подождите, мы их выбрали для чего? Бо может вопрос у меня тогда.
Ні, я уточняю просто.
Они должны прислушиваться к нашему решению, а мы должны к их решению.
Ви пропонуєте, щоб члени виконкому були обов'язково присутні на всіх сесіях міської ради. Я так Василь.
Вы правильно меня поняли.
Зрозуміло. З урахуванням поставленого питання і пропозицій прошу підтримати протокольне доручення А і Б про звіт виконавчого комітету міської ради за період з травня 2013 року по 31 грудня. Орієнтовно 10 було сказано, Володимир Володимирович? До 10 числа. Хто за, прошу проголосувати.